буде Понимаешь, будущее кишина, да, 100% будет на А, Ну, діти нікому не треба, вообще. Ігор каже, це нормально, по 3000 охане будет тебя заниматься. Вот на в первый фото, потом первый стрейк будет, ты все Пашка побачила ну За да, всех записувався. І гай попереджав, що майдан буде зачищено. Це зараз будуть зачищати. Це симбіоз, який зможе дати контролюючі повноваження майдану. Зараз Путін хоче відновити російську імперію. Вивезти люди! Все! Всі права на повернення! Ніхто в нас не зупиняється! Чому помішає Ти можеш себе спостерігати, що буде, коли вони на Києвську? Тебе туди нас? Ні, я то в будь-якому поеду. поїду. Трошки сумую сьогодні цілий день. Тихо на вас свідки. Маму про маму думаю, про сестру. Ігор каже, я боюсь тебе побачити у своей працівник. Ти разговариваешь розмовляєш с этим с бесом он там я сейчас мальчишки скоро это уже будет займки снимают посвятого зараз все знаходятся на верить Веду групу слава Україна, маємо а самі.